Всім привіт, друзі! І сьогодні ми граємо в гру під назвою Піраміксований Спрункі. Ну, це такий ж самий Спрункі, тільки набагато краще. До речі, не забудьте підписатись на канал і поставити лайк на відео. Так, тут у нас. Так, треба перевірити всіх персонажів, ну, кроме чорного, звісно. Які у них тут звуки, а то у них тут другі взагалі звуки. Нормально. Так, далі. Червоний. Ну давай. О! О! Да, це круто. Так, зараз сірого спробуємо. У-у-у. Це да. Ну, чого ти не ховаєшся? Ладно, щось трохи глюч. Далі фанбот. Ну, фанбот, висовуйся. Все, поїхали. У, прикольно. Да, оце прикольно. Це прикольно. Так, тепер убираємо фанбота. Пробуємо ванерію. Так, ну нормально. Майже як обичний спрунки. Сірий. У, да, це то, що надо. Так, далі. Коричневий, як його ще називають, бруд. Прикольно. Да, це дуже круто. Тепер як він, Гарнолд? Нормально. Лаймовий. Я не люблю цього персонажа, ну що ж прийдеться. Не, фу. Так, далі оцей ведмідь якийсь странний. У, да, це да. Так, далі містер Сонце. Містер Сонце має бути як в дитячих пісеньках, як завжди.
О, ні, ну. Ні, ну це вообще. Тут містер Сонце імбове. Далі у нас дурфолетовий. Давай. Чого ти нічого не робиш? А мені здається, у нього дудка зломана якась. Містер Дерево. Так. Прикольно. Убираємо його, містер Дерево. Саймон. О! Це сама лучша мелодія, яку я чув за все життя. Давай, убирайся. Так, далі містер Веселий комп'ютер. Да, це для дітей зараз буде. Ні. Це не то, що я думав. Це набагато крутіше. Далі Венда. Що ти зараз будеш робити? Ні, це що за чухня? Пінкі. Ну, нормально. І, конечно же, наш Джевін. Да, да. Да, оце вже краще. А тут ще у нас є два замка зверху. Що це таке? А ну-ка, давай спробуємо. Хто був той, що зробив цей мод першим? Це логічно. Ладно. Раз ця гра називається Піраміксований спрунки, я думаю, я так і напишу Пірамікс. Пірамікс. Спрацює? Пірамікс? Ні, не працює, чи що? А ну-ка напишу. Пі. Ра.
Пірамікс? Правильно здається. О, у нас до нових персонажів появилося, ну-ка. Що, це, мені здається, два венди якихось модифіковані. Ну, давай спробуємо. Ні, це що, вона якась бешена. А ну-ка, що це було? Що це було? Ні, ну анімація. Анімація в неї взагалі імбова. Так, да. Тільки вона дуже багато басів создає, а оця венда це що? О, ну, у неї знак токсика на животі. Да, ну це прикольно. Ладно, поїхали. Создамо якусь музику. Я вже, здається, знаю, яку зробити. Так, поїхали. Зараз спробуємо зробити якусь музику. Мгм. Далі. Да, оце да. Далі. Так, є, да. Хорошо. Тепер пробуємо. А чого вони перестали двигатися? Та вони щось взагалі глючать. Да, вони серйозно глючать. Далі. Хопа, оце должно підійти. Да. Сонечко вообще кайфує воно. Ой, ой, що це було? Воно так швидко задвигалось. Ондо, сонце зараз кайфувати буде. Ондо. Сонце вообще імба. Кайфує сонце, капець. Далі дерево. Поїхали! Да! Це сама хороша музика, яку я чув в житті. Далі Гарнол. Це імбово. Да. Мені це подобається капець як. Червоний і помаранчевий. Да. Оце вообще крутяк. Тепер ще фанботи. Ні, не, ні, фанбот все псує. Так, поїхали. Тепер оцей. Як він, сірий, да? Так. Ну це. Ні, давай заберемо сірий і поставимо веселий комп'ютер. М-м-м-м-м. М-м-м-м.
Далі. Да. О, я опять його. Да. Хорошо. Да. Імба! Так, кого не можна забрати і поставити другого. Я думаю, я заберу червоного і поставлю цього свистуна. Да. Червоний знизу виглядає щось. А де червоний застряг, алло? А, все, нормально тепер. Да. Та да. Мгм. Ту-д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 у. Ні, ну це було саме імбово. Я чуть не встав і не затанцював, серйозно. Ладно, друзі, на цьому наше відео закінчується. Не забудьте, до речі, поставити лайк, підписатися на канал, як я вже казав. До наступних відео.